Я вважаю, що це дуже помилково, коли ти одно завдання ставиш декілька людей. Коли, наприклад, цим займається ну, захист енергетики, підстанції, займається Міністерство інфраструктури, Міністерство енергетики і ОДА.
Енергетика.
Да? Ну, три структури, які цим займаються.
А що Кабмін в широкому розумінні?
Так, може ще і я вважаю, що повинно бути одна структура, яка за це відповідає. Ну, я так вважаю, розумієш?
Ні, так це правда. Так тоді відповідальність буде одна.
Да, я вважаю, що, по-перше, вони отримали, якщо не помиляюсь, 36 мільярдів гривень.
На всіх.
19 мільярдів було використовано, я так розумію, що побудовано і показали акти. 17 мільярдів куди зникло. Тобто це 17 мільярдів опинились на рахунках підрядних організацій, які повинні були побудувати. Є такий дорожник дуже-дуже потужний. Прізвище не хочу говорити, але він дуже багато отримав цих контрактів. Вот. І нічого не побудували. Нема досить захистів. У мене питання, слухайте, ну, от чому про це ми не кажемо? Я вважаю, хто був 22-го року, з 24 лютого по сьогоднішній день на посадах, або були звільнені в 23-му, 24-му, там звільнили там місяць тому, я вважаю, що якщо це люди є в якихось схемах корупційних, я вважаю, що вони повинні бути обов'язково за ґратами.